Мої вітання! Цей десерт смачніше морозива. Готується швидко, просто, неймовірно смачний і обов'язково має бути у вашій скарбничці літніх десертів. Виходить великий та дуже смачний. Для приготування цього десерту нам треба стигла полуничка та банани. Банани також мають бути стиглими. Полуничку я помила, в мене тут 300 грам, та очистила від хвостиків. Два стиглих банани середнього розміру я нарізаю на невеликі кружальця. Дуже дрібнити не потрібно ні банани, ні полуничку. Нарізаємо їх величенькими шматочками. Полуничку я розрізаю навпіл, ту, що менша, а ту, що більша, розрізаю на 4 частинки. Складаю всі фрукти до глибокої миски та підготуємо інші складові десерту. Для приготування десерту нам потрібно 500 г кисломолочного сиру. Жирність сиру обирайте під свій смак. Також я беру 250 г згущеного молока, яке має бути гарної якості. Додаю його до кисломолочного сиру. Також сюди нам треба додати або нежирні вершки, або молоко 100 мл. Додавайте на свій смак, і з молоком, і з вершками виходить смачно. Додаємо дрібку ваніліну і все гарненько перебиваємо за допомогою блендера до однорідної маси. Якщо у вас немає блендера, то ви можете перетерти кисломолочний сир через сито і просто з'єднати всі інгредієнти між собою. Подрібнили, все вийшло однакової однорідної консистенції. Відставляємо сирну масу в сторону. Далі я беру один пакетик желатину, це 25 грам. До желатину додаю 100 мл холодної води, перемішую все та відставляю желатин в сторону, щоб він набух. Коли желатин набухне, відправляю його до мікрохвильовки та декілька секунд розтоплюю його до однорідності. Головне, щоб він не закипів. Також можна розтопити його на водяній бані. Додаю його до сирної маси, все знов взбиваю за допомогою блендера, розмішую масу до однорідності, додаю сюди фрукти і все гарненько перемішую. Тепер основне – це викласти десерт в форму, з якої потім буде його легко дістати. Для цього я беру ось таку форму для кексу, застеляю її зі зворотньої сторони плівкою в декілька шарів. І таким чином у мене вийде кошик, який я вкладу в цю форму, і потім за допомогою нього буде легко та просто дістати десерт із форми. Також, звичайно, можна використати силіконову форму. Для неї такі маніпуляції робити не потрібно, так як від неї дуже гарно та просто сам по собі відділиться десерт.
А якщо у вас скляна або металева форма, то робіть ось такий кошик із плівочки, застеляємо його рівненько і можна заливати сюди десерт. Розрівнюємо його гарненько, якщо це потрібно, то пристукуємо, щоб не було пухирців повітря, щоб десерт розподілився рівномірно і був гарненький та рівненький. Коли вже гарно розподілили десерт по формі, то відправляємо його в холодильник на 2 годинки. Можна і на довше, але за 2 години він вже повністю застигне. Через 2 години витягаємо його з холодильника. Ось так легко він витягається за допомогою плівочки. Перекладаємо його на решітку або на якусь пласку тарілочку. Мені зручніше це робити саме на решітці, тому що я буду прикрашати його ще шоколадом. Звичайно, його можна залишити і в такому вигляді, але для того, щоб він був ще більш гарніший, я беру 150 грам шоколаду, додаю до нього 15 грам олії без запаху. За допомогою мікрохвильовки розтоплюю все до однорідності та цим шоколадом поливаю зверху наш десерт. Застигає шоколад дуже швидко, буквально хвилин 10, і він застигне навіть без холодильника, так як десерт холодний. І можна його нарізати на шматочки та ласувати цією неймовірною смакотою. Зверху я задекорувала його полуничкою, і ось так це гарно та дуже по-літньому в мене вийшло. Як завжди, бажаю вам смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.